Доброго дня, шановні глядачі!
Раді вітати вас на нашому каналі.
Одного разу ми стали свідками ось такої ситуації в нашому ліцеї.
Увага на екран!
Закінчу школу, поїду за кордон. Що ти там робитимеш? Хочу щось змінити, відчути себе по-іншому. Можливо, стану щасливішою. Ми всі будемо безмежно щасливі, коли переможемо. Не знаю. Багато людей виїхало. Спробую кращого життя. Війна скоро закінчиться. Нам потрібно навчитися улюбленій справі і відбудові країни, тому що вона у нас єдина. Богдан, що ти відчуваєш після такої розмови?
Ти знаєш, Олександро, я дійсно розлючений. Завжди намагаюся спостерігати за нашими земляками у різних сферах особистості, які творять історію нашого Поділля.
Незважаючи ні на які перешкоди, впевнена, що в нашої країни світле майбутнє. Я українка, і я цим пишаюся. А добробут країни і громадян – це лише питання часу. Вірю, незабаром буде переможна пора.
Запросімо на мандрівку дівчинку, яку зустріли в коридорі. Спробуємо її зацікавити.
Думаєш, у нас все вийде?
Навіть не сумнівайся.
Ну що, розпочнімо з історичних подій?
А це, до речі, моя улюблена тема. Як у вислові сказано, не зрозумівши минулого, не осягнеш майбутньому. Ті, хто називають себе українцями, слід знати своє історичне минуле.
До речі, Вінниччина лежить на правобережній Україні, Поділлі. Лише в одному цьому слові бринить стільки болю та жалю, але Поділля живе, процвітає та вабить до себе тисячі туристів.
Згоден з тобою, Олександро, Поділля Богом дана нам земля. Багатий наш край на землі родючі, але найбільший скарб – це люди.
Ну що, тоді завітаємо до краєзнавчого музею, думаю, ми дізнаємося там багато чого нового.
Східне Поділля нерозривно пов'язане з козацтвом. Саме тут, на території сучасної Вінниччини, формувались козацькі ватаги, які е, у тисяча шістсот сорок восьмому році вели боротьбу проти польської шляхти. Це було під керівництвом Богдана Хмельницького, Івана Гонти, Северина Наливайка, Івана Богуна і Євстафія Гоголя, який керував козацьким полком у нашому місті.
Ви здивовані? Знаєте, всі чомусь думають, що козаки вперше з'явилися на Запоріжжі.
На мою думку, те, що відбувається з нами зараз, це стовідсотковий результат невивченої історії, який карає нас за невивчені уроки. Пам'ять – це єдиний рай, з якого нас неможливо вигнати.
Лядівський монастир.
Це, до речі, одне із моїх улюблених місць. Тут легко дихається, розмірене життя монастиря надихає на творчі роздуми.
Погоджуюсь, він вважається одним із семи чудес Вінниччини, який височить на дев'яностометровій горі, що над Дністром.
Заснував його славнозвісний чернець у Київській Русі, преподобний Антоній Печерський, той, що й започаткував Києво-Печерську лавру.
Як ти вважаєш, чи зацікавиться сучасну молодь?
Думаю, що так, вони повинні розуміти, що без своєї культури, традицій, мови, без свого коріння вони не потрібні світовій спільноті. Напередодні відкриття цього меморіалу сталася подія, яка сколихнула багатьох присутніх. Могилівчани готувалися до урочистостей, проводилися роботи, і ніхто навіть не помітив, як на площі з'явився лелека.
Щовесни вони прилітають на рідну землю, приносячи із собою радість і почуття весняного оновлення. Лелеки, наші чудові птахи, вони несуть щастя у світле майбутнє.
Він поважно ходив по площі, не звертаючи увагу ні на кого, потім підійшов до стіни з портретами, окинув її оцінюючим поглядом і голосно закурликав. Усі присутні зрозуміли, що це душа одного із загиблих хлопців.
А ти пам'ятаєш, як відкривали площу героїв? Це було дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Вічна пам'ять та слава усім загиблим воїнам, які віддали своє життя за батьківщину. І дай Боже нам виконати усе те, за що вони загинули, за нашу державу, неньку незалежну Україну.
Довгою вийшла розмова, але про духовні скарбниці нашого Поділля і не розповіси кількома словами.
Мене з дитинства виховували. Україна – це моя земля.
Кожен із нас є частинкою України, і ми повинні якнайкращим чином проявляти це.
Розбудовувати нашу державу, я вважаю, будуть ті, хто в першу чергу робить щось для інших, а не для себе.
Україна – це душа, кожен із нас є її частинкою.
Ти згодна з нами, Дар'я? Ну от і добре, беремо тебе в нашу команду палких шанувальників батьківщини.
Життя в Україні – це не тільки велика честь, а й відповідальність, адже ми продовжувачі величних традицій наших дідів і творці майбутнього.
Коли люди стануть перед Богом на коліна, Україна встане з колін.
Життя переможе смерть, а світло – темряву, як казав Володимир Зеленський.
Звертаюсь до всіх своїх однолітків. Вийдіть увечері на вулицю, озирніться навколо. Це моє, це Україна. Любіть, радійте, спілкуйтеся. Це наша батьківщина.
І я кажу усім недругам своєї батьківщини: усе моє, що зветься Україна. Дякуємо Зе Ес У, разом переможемо!